Добрий день! Розглянемо автоматику Proton чотириста двадцять п'ять P I D польського виробника Prond. Це проста і надійна автоматика для твердопаливних котлів з ручним завантаженням палива. Контролер управляє роботою нагнітального вентилятора і циркуляційного насоса системи опалення. Також автоматика має можливість для підключення кімнатного термостата, програматора температури або пульта віддаленого управління «Пілот», який фірма Prond випускає спеціально для своїх контролерів. Хотілося б звернути вашу увагу на те, що сюди підходить штекер телефонний, не Ethernet від інтернет-кабелю, а саме телефонний. Тому майте на увазі, якщо будете сюди щось підключати. Крім базових функцій, даний контролер має вдосконалений алгоритм P I D. Це така функція, яка при наближенні температури теплоносія в котлі до заданого значення здійснює поступове зниження обертів вентилятора і, відповідно, сили нагнітання повітря до топки котла. В результаті виходить плавне нагрівання котла і більш точне наближення до потрібної температури. Це зменшує витрату палива, стабілізує температуру котла і не допускає температурних стрибків і перегріву. Про це поговоримо пізніше. Оснащення та комплектація. Proton чотириста двадцять п'ять має цифровий лед дисплей, світлодіодна індикація режимів роботи, просте і зрозуміле користувальницьке меню. Також має захисні функції антистоп і антизамерзання. Тепер кабелі. Усі кабелі пи-, підписані, що полегшує підключення і значно допомагає уникнути помилок у під'єднанні вентилятора та насоса. Дроти вентилятора та насоса досить таки короткі, всього по двадцять сантиметрів. Вони вже обладнані роз'ємами сі тринадцять, і якщо вентилятор має завжди відповідний роз'єм сі чотирнадцять, то насос, е, може бути або зі звичайною мережевою вилкою, або взагалі без кабелю. Також може статися, що доведеться кабель подовжувати. На ці випадки у комплекті вже є два роз'єми сі чотирнадцять, що дуже зручно. Тому, коли будете купувати автоматику та вентилятор, майте це на увазі. Кабель живлення довжина один метр вісімдесят сантиметрів, кабель датчика температури один метр сорок сантиметрів. Корпус датчика температури вигл-, виготовлений з алюмінію. Датчик має такі розміри. Довжина п'ятдесят міліметрів, діаметр шість міліметрів.
Датчик можна встановлювати за допомогою занурення у спеціальну гільзу або накладним засобом. Для поверхневого кріплення датчика, наприклад, до труби подачі, у комплекті є спеціальний бандаж, ну або хомут. Але обережно ним користуйтеся, щоб не пошкодити датчик. Як мені здається, він досить жорсткий. Датчик температури має ось таку додаткову пружинку, яка забезпечує краще прилягання датчика до стінки гільзи, що збільшує площу контакту датчика з поверхнею, яка нагрілася. Це підвищує точність виміру температури і, відповідно, більш коректну роботу всього контролера. Якщо ви використовуєте заглибну гільзу, ні в якому разі не заливайте в неї масло або якусь іншу рідину. Датчик повинен працювати насухо. Це вимога виробника. Якщо прилад вийде з ладу, а на датчику будуть сліди від рідини, то автоматика знімається з гарантії. Максимальні навантаження, які можна підключати до автоматики. Вихід вентилятора витримує до одного амперу і вихід насоса також до одного амперу. Тобто потужність приладів не повинна перевищувати двісті ват кожний. Для захисту приладу є плавкий запобіжник на три цілих п'ятнадцять сотих ампера, який у разі потреби легко міняти. Збільшувати ампераж запобіжника не можна, бо зіпсується автоматика. Корпус приладу адаптований до монтажу на стіні. Також є додаткова монтажна планка для установки автоматики на котлі або будь-якій іншій е, горизонтальній поверхні. Сам прилад має такі розміри. Ширина сто сорок міліметрів, висота сімдесят міліметрів та глибина, ну або товщина сорок міліметрів. Інструкція російською мовою. Ну а тепер вирушаємо до полігону. Я розміщу її на котлі, щоб можна було одночасно знімати і автоматику, і вентилятор. Коли конструкція котла або системи опалення дозволяє, для установки датчика температури краще використовувати спеціальну занурювальну гільзу. Якщо такої можливості немає, як в нашому випадку, то датчик монтується накладним способом в місці, що знаходиться якомога ближче до місця виходу теплоносія з котла, тобто на трубі подачі. Зверху датчик потрібно теплоізолювати.
У мене все це тимчасово для демонстрації, тому я цього не роблю. Тепер переходимо до налаштувань. Вмикаємо живлення. У звичайному режимі дисплей показує поточну температуру в котлі. Діапазон вимірювання температури від нуля до ста градусів. Щоб подивитися, на підтримку якої температури налаштована автоматика, потрібно короткочасно натиснути кнопку плюс або мінус. Температуру нагрівання теплоносія можна виставляти, не заходячи в меню, тими ж самими кнопками плюс або мінус. Температура теплоносія налаштовується в межах від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів. Виставляємо п'ятдесят градусів, щоб довго не чекати на нагрів котла. Кнопка Старт слугує для запуску або вимкнення роботи автоматики. Не забувайте вимикати, якщо підкидаєте паливо до котла, інакше багато диму може потрапити у котел. Для налаштування всіх інших параметрів заходимо до меню. Для цього потрібно затиснути кнопку P на три секунди. Те, який параметр ми зараз налаштовуємо, сигналізує миготіння відповідного світлодіода. Перемикання між розділами меню здійснюється також короткочасним натисканням кнопки P. Перебуваючи в режимі меню, можна в будь-який момент включити або виключити роботу автоматики, не виходячи з режиму меню. Перший параметр, який налаштовується через меню, це продуктивність вентилятора. Налаштувати можна п'ятдесят швидкостей від одної до п'ятдесяти. Вибір потрібного значення здійснюється кнопками плюс або мінус. Відзначу, що надто низьку швидкість обертів вентилятора встановлювати не варто, оскільки в залежності від конструкції або при високому ступені зносу двигуна вентилятора він може просто не запуститися і навіть через це вийти з ладу. Також зазначу, що бюджетні вентилятори, які не мають пускового конденсатора, можуть працювати не з кожною автоматикою. Тому перевіряйте сумісність вентилятора з контролером при покупці. Той вентилятор, що у нас стоїть, це М плюс М В П А сто двадцять. Він може працювати з котлами потужністю до п'ятдесяти кіловат. У нас котел менше, тому сильно високі оберти я виставляти не буду. Ну, виставлю швидкість тридцять. Наступний параметр, який налаштовується, це час наддуву. Час наддуву виставляється в секундах в діапазоні від п'яти до п'ятдесяти дев'яти секунд. Також продувки в цьому пункті можна відключити зовсім. Буде ось такий символ. Для демонстрації я виставлю час продування десять секунд.
Наступний пункт меню, який ми будемо налаштовувати, перерви між продувками. Налаштовується в діапазоні від одної до тридцяти хвилин. Для огляду роботи я виставлю перерву між продувками дві хвилини. Наступний параметр – це налаштування температури вмикання насоса. Температуру включення насоса можна виставити в межах від двадцяти п'яти до сімдесяти градусів. Виставляю тридцять п'ять градусів. Хочу звернути вашу увагу, що режими, які я виставляю, не мають ніякого обґрунтування і ні від чого не залежать. Це лише для демонстрації роботи і функцій автоматики. Налаштування параметрів залежить від типу і калорійності використовуваного палива і, най... і найбільш точно підбираються дослідним шляхом. Для виходу з режиму меню треба затиснути кнопку P. А, якщо після настройки не проводити ніяких маніпуляцій, то автоматика сама запам'ятає зміни значень і через п'ятдесят секунд також вийде з режиму меню. Як і будь-який електронний прилад, Proton чотириста двадцять п'ять має заводські налаштування. Якщо ви заплуталися або вас щось не влаштовує, завжди можна повернутися до заводських налаштувань. Для цього потрібно відключити автоматику від мережі, затиснути кнопку плюс і включити знову. На дисплеї буде такий символ. Відпускаємо кнопку плюс і натискаємо кнопку мінус. Буде ось такий символ. Тепер натискаємо кнопку P. Відбудеться відновлення заводських налаштувань. Перевіряємо. Як бачите, значення налаштувань змінилися. Тепер подивимось безпосередньо на саму роботу. Натискаємо старт. Відбувається плавний пуск вентилятора. Починають світитися світлодіоди, вентилятор і робота. За переміщенням контрваги видно, що заслінка вентилятора відкривається і відбувається подача повітря в топку. Починається так званий режим розпалювання. Можливо, хтось вважає світлодіодний цифровий екран і світлодіоди несучасними. Але це не зовсім так. По-перше, цифровий екран і світлодіоди чудово видно в темряві. Такий екран не відблискує і не відсвічує. Якщо на нього потрапляє, потрапляє сонячне світло, наприклад, з віконця в котельні.
На відміну від рідкокристалічного дисплея. І звичайні ємнісні кнопки, як мені здається, практичніше в умовах запиленості котельні, ніж сенсорні кнопки і вже тим більше сенсорний екран. Досягнута температура включення насоса. Те, що він включився, сигналізує відповідний світлодіод. Для чого потрібна ця функція? В першу чергу для того, щоб поки котел ще недостатньо прогрівся, холодна вода не циркулювала по системі і не охолоджувала приміщення. Всі ми бачили, що температура в котлі на момент включення автоматики була менше двадцяти градусів. Також ця функція потрібна, якщо в котлі закінчиться паливо, він загасне і вода охолоне. Все це запобігає непотрібну роботу циркуляційного насоса, подовжує його ресурс і економить електроенергію. Насос вимкнеться, коли температура в котлі впаде на п'ять градусів нижче встановленої. У нашому випадку встановлено тридцять п'ять градусів, тобто коли температура опуститься нижче тридцяти градусів. Це свого роду гістерезис для захисту від частого вмикання-вимикання насоса. На відміну від вентилятора, швидкістю обертання насоса автоматика не управляє. Контролер тільки подає мережеву напругу на насос, тобто тільки вмикає і вимикає його в залежності від програми. Швидкість обертання циркуляційного насоса користувач встановлює на самому насосі в залежності від своїх потреб, ну, від потреб системи опалення. Приблизно за три-чотири градуси до встановленої температури відбувається уповільнення обертів вентилятора. На відео цього, напевно, не чути. Почав діяти так званий алгоритм ПІД. Це дуже корисна функція, яка призначена для недопущення перегріву теплоносія, для того, щоб не перегрівався котел, ну і для економії палива. Я не фізик і спробую пояснити власними словами. При згорянні палива спочатку нагрівається теплообмінник, який вже потім віддає тепло теплоносію, у нашому випадку воді. У твердопаливних котлах теплообмінники масивні, особливо якщо вони виготовлені з чавуну. Коефіцієнт тепловіддачі у них нижче, ніж, наприклад, у мідних теплообмінників в настінних газових котлах, а теплоємність, навпаки, велика. Відповідно, чавунні або сталеві теплообмінники довго прогріваються, але разом з тим довше віддають тепло.
Тобто вода в котлі вже прогрілася до потрібного значення, вентилятор вже вимкнувся, але нагрітий до більш високої температури теплообмінник продовжує віддавати своє тепло воді, підігрівати її. Таким чином відбувається перегрів води, перевищення температури в опалювальних приміщеннях і марна витрата палива. Щоб цього не було, автоматика Proton чотириста двадцять п'ять P I D починає при наближенні до граничної температури знижувати оберти вентилятора, тим самим зменшуючи інтенсивність горіння і сповільнюючи швидкість нагріву теплообмінника. Встановлена температура п'ятдесят градусів досягнута. Про це нас інформує миготлива точка на цифровому дисплеї. Після досягнення заданої температури вентилятор продовжує працювати уривчасто. Про це також сигналізує миготіння світлодіода вентилятора. Вентилятор вимкнеться повністю, коли температура котла підніметься вище на п'ять градусів за встановлену. Це так званий гістерезис автоматики, різниця температур між включенням і виключенням режиму роботи вентилятора, яка потрібна, щоб не було так званого тактування, частого вмикання-вимикання автоматики. Тепер чекаємо, коли температура в котлі підніметься ще на п'ять градусів. Температура котла була налаштована на п'ятдесят градусів, досягнута п'ятдесят п'ять градусів і вентилятор вимкнувся повністю. Насос продовжує роботу. Про це сигналізують відповідні світлодіоди. Автоматика переходить до режиму очікування. Почався режим продувки. Світлодіод вентилятора почав мигати. Продувки – це періодичне включення вентилятора на кілька секунд через певні проміжки часу під час режиму очікування автоматики. Продувки потрібні для видалення з топки котла газів і запобігання повного загасання палива, або, як його ще називають, для підтримки горіння. Підбираються вони індивідуально, знову ж таки в залежності від котла, виду і якості палива. Слід врахувати, якщо паливо високоякісне і калорійне, то тривалі продувки і маленькі проміжки між ними можуть призвести до того, що котел нагріється вище за заданої температури. При необхідності продувки можна вимкнути взагалі. Далі автоматика продовжить працювати за тим же самим алгоритмом. Змоделюємо аварійні ситуації.
Регулятор Prond чотириста двадцять п'ять P I D має дві захисні функції. Перша функція – це антизамерзання. Якщо температура в котлі опуститься до п'яти градусів, то увімкнеться насос циркуляції. Для демонстрації я поміщу датчик в холод. Вимкну роботу автоматики, щоб не шумів вентилятор. Зверніть увагу, навіть в режимі стоп насос продовжує роботу доти, поки температура теплоносія не опуститься на п'ять градусів нижче встановленої температури включення насоса. Температура вмикання циркуляційного насоса у нас налаштована тридцять п'ять градусів, тому вимкнеться насос, коли температура теплоносія буде становити тридцять і нижче градусів. Ось насос вимкнувся. Температура опустилася до п'яти градусів і ввімкнувся насос. Вода у системі почала циркулювати, що не дасть їй швидко замерзнути та розморозити систему опалювання. Як тільки температура теплоносія підвищиться до восьми градусів, насос вимкнеться. Друга захисна функція – це функція антистоп. Для запобігання заклинювання ротора циркуляційного насоса, наприклад, влітку, автоматика кожні чотирнадцять днів вмикає насос на одну хвилину. Щоб дана функція працювала, автоматика повинна бути, ну, це природно, включена навіть після закінчення опалювального сезону. Як я і казав, якщо температура теплоносія підніметься до температури вмикання насоса, в нашому випадку вона становить тридцять п'ять градусів, то насос включиться, навіть якщо автоматика знаходиться у режимі стоп. У разі відключення електроенергії після появи напруги контролер повертається до свого режиму роботи, в якому він перебував до відключення, і продовжує роботу. Встановлені користувачем параметри, як ви бачите, зберігаються.
Якщо від початку розігріву температура котла не досягне встановленої температури протягом двох годин, то автоматика вважатиме котел згаслим, вимкне вентилятор і перейде в режим загасання. Загориться ось такий символ. Насос від цієї функції не залежить і продовжить роботу відповідно до програми. Вийти з цього режиму можна простим короткочасним натисканням кнопки «Пуск». Тоді автоматика перейде в режим стоп. При повторному, при повторному натисканні на кнопку автоматика відновить роботу і почнеться розпалювання. На цьому огляд автоматики Prond чотириста двадцять п'ять закінчено. До наступних зустрічей!